Оскари дві тисячі одинадцять вже в руках нових власників. Лідер за кількістю статуеток – чорно-білий німий фільм «Артист» французького режисера Мішеля Хазанавічуса.
And the Oscar goes to
Кращий фільм року зняв кращий режисер.
This year, winning five Oscars.
Засвітився у ньому кращий виконавець чоловічої ролі Жан Дюжарден. Прозвучала краща музика та найкраще спрацювали художники по костюмах. Отже, в «Артиста» п'ять Оскарів. Лише кілька днів тому ця стрічка відхопила шість премій «Сезар» вищої нагороди Французької академії кіномистецтва.
Like the two of us, Jean de Florette and
Інші п'ять статуеток, але більш скромних, дісталися фільму Мартіна Скорсезе «Хранитель часу». Краща робота художника-постановника, краща операторська робота, кращий звук та його зведення, кращі візуальні ефекти. Роль залізної леді Маргарет Тетчер принесла Меріл Стріп вже третій у кар'єрі Оскар.
Oscar goes to Meryl Streep, the Iron Lady.
До цього актриса удостоювалась нагороди у тисяча дев'ятсот вісімдесятому та тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому роках.
This is the third Academy Award and seventeenth nomination for Meryl Streep, her first Oscar win.
I, <laughs> when they called my name, I had this feeling I could hear half of America going, oh, no.
Коли прозвучало моє ім'я, в мене виникло відчуття, ніби я почула, як половина Америки видохнула. О ні, чому? Вона знову!
Oh, come on, why?
And the Oscar goes to
У номінації «Краща жіноча роль другого плану» перемогла тридцятидев'ятирічна американська актриса Октавія Спенсер.
Octavia Spencer.
Кіноакадеміки оцінили її роботу у фільмі «Прислуга» про життя афроамериканців, які працювали у багатих американських родинах у шістдесяті.
Octavia Spencer said seeing Sally Field's face when she won. Christopher Plummer, Beginners.
Крістофер Пламер став найстарішим актором, нагородженим золотою статуеткою. вісімдесятидворічну зірку нагородили за роль другого плану у фільмі «Початківці».
This first Academy Award win for Christopher Plummer puts him in.
Пламер зіграв батька родини, який втрачає дружину та відкриває у собі гея.
You're only two years older than me, darling.
Ти лише на два роки старша за мене, дорогенька, і де ти була всі ці роки?
Where have you been all my life?
Повинен зробити зізнання, щойно я виліз з материнського лона, я вже репетирував мою оскарівську промову.
I have a confession to make. When I first emerged from my mother's womb,
Separation is the first.
Перше кращим іноземним фільмом стала стрічка, знята в Ірані. Це фільм «Розлучення Надира та Сімін».
طولانی کلام نیست خانم. اگه دلیلی دارین بفرمایید.
Кращий анімаційний фільм дві тисячі одинадцятого року «Ранго».